Акторка Яна Глущенко розкрила правду про Д Т П, в якій загинула акторка дизель-шоу Марина Поплавська. Я нагадаю вам, що трагедія сталася у дві тисячі вісімнадцятому році під час туру команди. Тоді автобус, на якому їхали актори, врізався в іншу машину, і в результаті Марина Поплавська, яка сиділа поруч з водієм, загинула. В інтерв'ю Славі Дьоміну Яна Глущенко розповіла інсайдерську інформацію про той день. Вона зізналася, що аварія сталася через їхнього водія, який заснув, і про це тоді не казали. Коли сталася трагедія, він, певно, був в стані афекту і казав, що його відволікла Марина. Та потім, коли адвокат запитувала у команди, що з ним робити, то Яна Глущенко, єдина з шести акторів, сказала, що він має сидіти. Врешті водій визнав свою провину, йому дали три роки умовного покарання, і це все, що знає акторка. Каже, що його зобов'язали виплатити родині Марини Поплавської компенсацію, а також відшкодувати витрати на лікування постраждалих колег у аварії. Та Яна Глущенко каже, що ті кошти, які вона отримала, не покрили всю суму її операції на ногах. А вона отримала дуже серйозні насправді травми, тож і операція була не з легких і не з дешевих. Також вона не знає, чи виплатив він компенсацію сестрі Марини. Та згадуючи той день, Яна Глущенко каже, що все мало бути не так, і Марина Поплавська мала завчасно вийти у Житомирі, як робила зазвичай. Та чомусь того разу вона поїхала далі. Вона спеціально сіла попереду, щоб слідкувати, аби водій не заснув, говорила з ним та відволіклася, щоб поміряти тиск, і врешті трапилася та сама жахлива аварія. Яна Глущенко каже, що зробила б усе, щоб це все змінити. Вона довго відходила від цієї трагедії, у неї були панічні атаки, безсоння. І хоча пройшло багато років, але вона через день згадує ту саму аварію.